Олександра з Костянтинівки і Лідія з Бахмута. Їх волонтери у грудні вивезли з Донеччини. Для порятунку жінок проробили просто колосальну роботу, бо евакуйовували обох під постійними обстрілами. Щосекунди їхня поїздка могла зірватися. На щастя Київщини, вони дісталися безпечно і тепер живуть у містечку для переселенців Хансена. Дар'я Цесарук продовжить.
Ну, оце ж забрала пальто, курточки, там оце все.
Олександра ще розкладає у шафі свої речі. Це усе, що влізло у сумки, коли вона поспіхом, можливо, й назавжди, тікала з рідного дому. Решта надбаного за десятиліття так і зосталися у Костянтинівці.
Наш город под огнем находится все время, там бах, бах, бах. Вообще.
Виїжджати звідти Олександра навіть попри щоденні обстріли не планувала узагалі. І лише коли росіяни до міста підходять майже упритул, таки наважується.
І було страшно, що це п'ятиэтажка моя завалиться, а я на другому поверсі була. Говорю, і мене придави плитами, і я там буду додихати.
Її волонтери, ризикуючи собою, вивозять звідти фактично останньою, як і 92-річну Лідію з Дружківки. Тепер вони – сусідки.
Такий, ну ти що, такий городок построїть. І хочеться туди, назад у свою хату, і цю хату я не хочу бросати. Я, мабуть, тут буду доживати.
Сама Лідія з нині окупованого Бахмута. Туди вона зовсім юною переїхала ще років 60 тому, бо отримала квартиру у багатоповерхівці. Того будинку більше немає. Він склався буквально за мить, поховавши під руїнами нажите роками.
Як бабахнула ракета у наш дом, пішов увесь вторий під'їзд під землю туди, у підвал, обірвало ступні, ото все, і почало плам'я горіти. Нічого не вихватиш, нічого, плам'я б'є і все. І ми осталися ото там. Вибігли на вулицю, в чому бігли.
Усе це Лідія переживає уже вдруге. У 41-му, коли німці окупували Донеччину, їй було усього 9.
Дивлюся, їдуть танки, танки, і написано «Русь, здавайся, Русь, здавайся». І наші ото солдати виходять, руки попіднімали на танки і їдуть, і їдуть, і їдуть, вже в окруженні ж попали.
Нині, як і тоді, Лідії доводиться починати заново. Дах над головою обом жінкам дали у містечку для переселенців. Його збудував американський підприємець Дел Лой Хансен. Це містечко уже прихистило понад 200 людей. Все це переселенці, які тікали від війни. І тепер у цих будинках вони живуть повністю безоплатно. Тільки торік благодійники у селі на Київщині збудували кілька десятків будиночків. Ось ці двокімнатні, за метражем більші, ніж попередні.
Люди просять же не просто про житло, не просто про дах над головою, а вони просять про реабілітацію. Вони розуміють, що коли вони попадуть в чудо-містечко, то у них буде гаряче харчування щодня, доступ до медичної допомоги. І ми закликаємо українські бізнеси доєднуватися до допомоги. Ми закликаємо людей, які хочуть зробити свій внесок в допомогу найбільш вразливим постраждалим українцям, переселенцям, доєднатися до нашої системної допомоги, тому що наші масштаби дозволяють нам вже рятувати велику кількість людей.
Там же наприкінці грудня відкрили і хоспіс для найтяжчих. І у 25-му будувати нову чергу продовжать, адже тих, кому це житло потрібне, щодня стає більше. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.